Усім привіт! З вами, як завжди, Boba Master. І сьогодні у нас е, новий відос списку Forbes by Boba. Вже третій за номером. Тому е, всім бажаю приємного перегляду, а сьогоднішній зірковий гість Nikita Macallan.
Всім привіт! Але я попереджаю зразу, я дуже бідний. Дуже.
Дуже бідний.
Ось, всього, всього одна машинка, дуже бідний. Домик маленький.
Так, Нікіта, нагадай, будь ласка, де е, твій будинок? Скажи його номер ай ді, зараз я вб'ю його у себе в, як кажуть, в навігаторі і з- буду до тебе їхати.
Номер п'ятсот двадцять дев'ять. Ну, я можете забрати, якщо, якщо.
Е, ні, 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 не треба мене підготу-, е, забирати. У мене є е, максимально е, зараз машина, яку я спеціально купив для цих, цих роликів. <laughs> Тому ми будемо на, тому ми будемо на ній сьогодні ганяти Боба Мобіль.
Да, я помню. Мобіль.
Так, щ-, так, і ще раз, е, скажи, будь ласка, який?
Мобіль, да. п'ятсот двадцять дев'ять.
п'ятсот, е, так, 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 пошук, е, пошук, так, так, стоп. Не бізнесу, а пошук будинку. п'ятсот двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять.
Все, я, зараз я приїду до Микити і повернуся до вас. А якщо ти новачок і хочеш мати такий ось власний басейн, тоді відкривай телефон на другому рівні прокачки, натискай промокод і вводь сюди з великої літери Боба. І активуй. І отримаєш п'ятдесят тисяч і плюс один рівень. А, і до речі, в кінці відео на тебе чекає масштабний конкурс. І так, все, нарешті я під'їхав до будиночку. Живе Микита, ну, в, мабуть, з-, в найбагатшому районі е, <laughs> Лос-Сантоса, це, е, що у нас? Це е, Річмонд, да, здається, Микита?
Да, так, так. Це ти на лімузині під'їхав?
Да, да. А де ти?
Я зліва за гаражом лежу.
А.
Вмер трішечки, да. Ти ж бідний, на бургери навіть не хватає.
<laughs> Бургер навіть не хватає. Так, е, вилікувати. Все.
А, от даже.
Дістав там, дістав там П Д М, наче почав реанімувати людину напроти. Ну, по Р П все, все як по Р П.
Ні, це вся фігня. Обняв, підняв. Обняв, підняв і, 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 і піде.
Обняв, підняв, да. Так, чекай, не спішити, будь ласка. Так, одразу я дивлюся, перше, те, що, ага, ну, кросівки, кросівки стока. Тому що...
Сто шорти.
За, чекай, я буду все записувати, тому що... Зараз буду все записувати, тому що якщо не буду записувати, потім е, буде важкувато і рахувати, і все робити, як кажуть. Так, дістав свій блокнотик, як кажуть, і записую.
Добре, добре.
Так, див, дивимося. Е, одразу ж, можу сказати зразу те, що неонки у нас коштують сто ка в середньому, да? Можна, в принципі, дешевше знайти, але я думаю, що ти не, не брав кешбеки.
Ні, я просто за сто купив і все.
Е, да, шортики, що це у нас?
Шор, шорти Бля, не пам'ятаю, п'ятсот, мабуть, були вроде.
Це теж з реального магазину, да?
Так, так.
Ну, нехай будуть п'ятсот.
п'ятсот, кофта три тисячі.
Ну, ну, кофта безцінна, нехай буде. Бана, бан, бананка.
<laughs> Бананка шістсот. шістсот.
Бананка шістсот. Ага, ти такі, ти такі свої Louis Vuitton взяв, да?
А
Потім що у тебе? Капель, капелюшок, да?
чорний. Капелюшок триста.
триста, да?
Так. Тут рукавиці вообще з- з- золоті. триста п'ятдесят. О!
О.
Посилочка. Ти заказував?
Е, я ні. Це до тебе це, це ж до тебе додому приїхала Укрпошта.
Я, я теж.
<laughs> Так, ладно. Ем, такс. Потім триста п'ятдесят, триста п'ятдесят рукавиці.
Щось не відповідаю.
Ага, і. Шапка. Ша, ша...
Навушники, навушники п'ятдесят. Так ти шапку записував, ні?
Е, а, да, шапку може записував. Да, шапка зап... записана. Навушники, я наушників не бачу.
Чого, вон в ушах, видишь? Такі маленькі.
А, у тебе AirPods, йошкін типу.
Маленькі такі. Да, на айфоні двигаємося.
Ага, і скільки?
<laughs> А, п- п'ятдесят чи шістдесят, не помню.
Ну, ну давай запишемо п'ятдесят к.
Пиши п'ятдесят. Там ще є, може, подожди, може, у мене ще якісь там є тряпочки.
Тряпочки, давай подивимося.
А, ще є е, сто відсотків дві пари неонок. Так, є. А, да, дві пари неонок ще є.
Ну, давай плюс двісті напишемо. А, та ти в будинку вже зайшов? Давай я зайду. Можна до тебе ж зайти якось?
Так. Сейчас я сначала...
Відкрий.
Сейчас сначала я его открою, подожди.
А, да, ага, держвартість будинку тринадцять з половиною. тринадцять з половиною КК я записав.
Так, від, відкритий. А ну, пробуй. Можеш?
А, зараз ще раз спробую. тринадцять з половиною КК я записав за будинок. Ти його давно вицепив, чи ти з рук його забирав?
Во, ні, ну, два місяці вже в мене.
А, а тобто ти його.
Інтер'єр, інтер'єр змінив, тут б- було таке щось.
А, інтер'єр, інтер'єр там, здається, триста коїнів плюс триста к.
Так, зараз я посмотрю, що тут ще є.
Е, гаражні місця ти не докупав, да? Ще?
Ні, ні, там в мене одна машина, нафіг мені ці місця.
А, у тебе всього-навсього одна тачка?
Та.
Нічого собі, а що так мало.
Навіщо?
Ладно, ладно, ладно.
Много. Багато.
Багато, да? Я, я поняв.
Багато за навіщо? Ти, ти бачив ці ціни на, на паливо, ти що, бахнешся?
Добренько. <laughs> Я вже не власник А З С, не треба мені тут розказувати. Я вже теж проти, проти багатих цін.
Так. Е, так, смотри, є ще отакі за п'ятсот.
Так, що. О, акулки. Акулки п'ятсот. Ага. Э,
Это, это, это можно даже не писать, это двадцать тысяч.
это, да, это без цін.
Вот это семьсот.
А это North Face кофточка. Ага.
Да, це сімсот не вийшло.
сім, сімсот.
Ще, ну, отака, по суті, мільйон.
Подожди, стой.
Ну, я ж е, ті, шмот, ті, ж- ті шмотки купив, так що можеш навіть не писати.
А, да. Хорошо.
І є отака, друг подарив, це вообще безцінна маска. Така.
Мопс. <laughs>
<laughs> З очочками вообще файно виглядає.
Ну, це, це дуже велика отсылка до Макаланів, оця маска мопса, звісно, ну ладно.
Да, а,
Уп- Упус, упустимо цей момент, можливо, хтось дізнається.
Ром, Ромаріо в серці.
Чекай, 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 чекай. Куди ти так поспіш?
Ще є п'ять перших стейджов. Кому надо, пишіть.
П'ять перших стейджов. По чим вони зараз? Вони зараз подорожчали.
Пос, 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 А, да? Ну, когда последний раз чекав, е, те, з- з- дивився, було п'ятсот.
Чи ні?
А ще, о, п'ятсот, по сто, по сто.
По, по сот, по со, по сто. П'ять перших чіпов. Ну, давай, окей.
Ну, так і було.
О, п'ятсот к, п'ятсот к. Все, окей.
Все, більше нічого нема.
Запис... Записала. Чому немає? Давай, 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 давай.
От ком- комп'ютер ще.
Да. Угу.
<chuckles>
Ага, ти тут граєш, да? Ти тут, точніше, ти ж тут, тут руководиш. Я знаю, що у тебе бізнеси є. І ти тут бізнесами, да, руководиш? На телефончику сидиш.
Да, от якраз два бізнеси. От пе- першим, на перший на першому моніторі, другий на другому.
На теле... На, на, на... На другому моніторі, понятно.
Думаю, може ще третій купити монітор. Так, на, на стіночку його.
<laughs> Для треть...
Вместо, вместо, вместо оцих от картинок викину їх.
Для, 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 для третього бізнесу.
Да, там, смотри, сті- стіна там велика, можна ще парочку.
<laughs> Чекай, стоп. У нас ще. Е, скільки е, е, грим коштував? Цей грим десь коштував сотку, да, по-моєму?
Е,
Чи це ні, чи це за п'ятдесят?
По-моему, п'ятдесят він вроде. Ну, я его менял два раза.
Ладно.
То есть у меня был этот, потом я ставив другой, який у тебе був. Потом опять отой.
Ага, ладно, окей, давай за п'ятдесят допишемо. Ну і татушок у тебе тисяч на триста.
Ні, у меня дві татушки в сумі сто сто двадцять.
Ні? Ну, нехай сто двадцять, запис, записали. Так, ну, будинок ми порахували, а давай подивимося територію будинку. Ну, блін, ну це, мабуть, один з найкращих будинків, в принципі, на, на Вайнвуді, до речі.
Ну, це, це не Вайнвуд.
Ой, не на Вайнвуді, на, на Річмані.
Ну, в друг... в інших штатах, наскільки я знаю, це рахується одним із топ-будинків Річмонда.
Угу. Ну, територія тут не сильно, тут...
Не я, не я гава- кажав, казав, ну, слух.
Ну, да. Ну, тут територія не сильно велика, але прикол в тому, що тут оця парковка. От я не знаю, я завжди дивлюся будинки, коротше, по парковці. Мені оце більше подобається.
Ну, так це ж правильно.
І тут, і тут прям воно, і прям воно тут нормально, такий заїзд, як немає оцих довбаних воріт, як у мене на будинку, он, от як напроти, да? Тому що коли ти, коли ти в ці ворота заїжджаєш, ти завжди коцаєш свою тачечку.
Ну, та, да. Так, так, так. А ще є такий прикол на цьому будинку, я люблю так робити, так хоп.
Угу.
І отуда.
Ага, а.
І стоїш як Карлсон. Я один раз помічав, що колись, коли люди, ну, приїжджають ці що кур'єри, поштарі, вічно щось заказую, не знаю даже об этом.
Ага.
Ось, я їм кажу, що вони думають, що з ними адмін розмовляє.
Слухай, ну дивись, тут по суті можна это... Е, о, да, якщо у тебе вертик з'явиться, тут можна тут паркувати вертик на горі. Прям тут можна обережненько, так, знаєш, сідати.
Він був, ну, це був не мій, е, вертик був, так, але
Угу.
Угу.
Коли йдеш спати, а потім приходиш, то приходиться їхати далеко. О, очень далеко.
Ой, да, це, це, це правда, це правда. Ой, важка життя, життя у...
Мільйонерів, да.
Да, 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 да.
<laughs> Ще така є файна машинка.
То, о, це, о, до речі, хто не знав, це автівка, котра, зараз, якщо ми на М натиснемо, зайдемо в рулетку, в міст, і це якраз таки оця унікальна тачка. Це у нас що, Lamborghini Huracan, да? Чи що це?
Ні, це не Хуракан, це щось інше. М, Я навіть не скажу, на, на, мабуть, що це.
А як...
Ща, дай мені п'ять секунд, я може загуглю.
О, ла- лам- Ламбосе. Так, ну ти вже... Так, вона тобі випала, чи ти її придбав вчора?
Ні, я і купив.
Тобто вона вчора комусь вже випала, і ти вже її придбав собі. А яка, за яку ціну придбав? Я думаю, за п'ять мільйонів вона не продається.
<laughs> За п'ятнадцять.
За п'ятнадцять ка ти купив її?
Так. Вчора випа...
Обалдеть.
вчора, вчора добавили, вчора випало, вчора купив. Вона вже була затюнена під фул.
п'ятнадцять.
Зараз тільки, тільки чіп шукаю і все.
Ну, ладно, п'ятнадцять ка можемо записати.
Це ще номера, номера можу зацінити, якщо хочеш.
Номера вже?
Це ж двісті тисяч є номера.
А, ну п'ятнадцять ка і двісті ка на номера. Ладно.
Доброго дня
<laughs>
О,
всім.
Доброго дня.
а ось і мій співвласник, да?
О, якраз Докарчик. Давай, по...
Так, так.
Надіюсь, Докарчику ти в грі, да? Все, Микита, сідай. О!
Хочеш, можеш проїхатись.
Так.
О, да, дай проїхатися. До речі, на, на цій тачці, це ж взагалі такий ексклюзив на ній кататися, що капець просто. Коротше, поїхали тоді до, співвла...
Ну,
до, до співвласника, до Докара. Е, який зараз на Докарі бізнес, скажи мені?
е, тату-салон.
Мені під'їхати треба.
Да, треба бажано, щоб ти під'їхав зараз. Давай по...
Тату-салон до нього.
Зараз буду.
Так, на Докарі зараз висить тату-салон. Окей, їдемо. Ну, я так розумію, Докар це як продав... у тебе більше як продавець у Месі, правда? Ну, як ця у Месі, да?
Так, він цей тату-мастер.
Тату-мастер.
Рисує там щось все. Да, навіть без ескізів, просто малює.
Я зр... Я поняв. Блін, ну вона...
На руки мої подивись.
Слухай, ну вона, вона прикольна, вона управляема, в принципі.
Ні, да, машинка файна.
Та вона дуже файна.
Що вона на даний момент поки єдина, то ще файніше.
Вона вже не єдина.
Вже дві.
<laughs> Вже не єдина.
І випали?
Да, вже ще одна випала.
О,
Але я так розумію, що вони, в принципі, будуть дуже рідко падати, тому що катани, у нас Філ вибив собі катани, до речі. І катани, вони одні, одні
бачу.
Вже три.
єдині. Уже три катани є.
Вже да.
Ой.
Що-то, що-то воно сильно якось падає.
<laughs> Переплатив, хочеш сказати?
Може, може, да, може мені сьогодні теж ламба впаде і все.
Ага. І буде дві. Так, ой.
Да. Ой, ну що ж, ну все. Поцарапал, дома отдаешь.
Да, тут <laughs> сто процентів.
А капец, а?
Так.
Не хватит слишком.
Так, ось все, ми під'їхали.
Хвилина, я буду.
Добренько. Так, ось, о, це тату-салон, е, е, це тату-салон, коротше. Так, Микита. Нікі... Ні, Мик- Микита, наверное, не сильно красиво, да? Nikita, скажи.
Та чо, ну нормально, привик.
Уже привик, да?
Звик, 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 так, да.
<laughs> Я так розумію, тебе в реалі, да, Микита звати ж? Так.
Конечно.
Давай так. е, Ти цей тату-салон купив е, як? З госа, з рук?
З ГОСа, так, і один із перших бізнесів купив.
З госа. Один із перших бізнесів, я тебе зрозумів. Ск- е, дивлячись з фінки, реальної фінки, ми це можемо розуміти, е, в яку суму, добрий день, в яку
Добрий день.
Добрий день.
суму ти оцінюєш даний тату-салон зараз?
Ну, е, є такий же, с- е, примерно з такою ж фінкою, його не продали за шістдесят. Давай, давай так.
Напиши мені, напиши, напи, напиши мені, будь ласка, фінку в П П. Я зараз, я просто трішки вже також розумію, е, плюс-мінус.
Це що, слив інфи?
Я, ні, слів інфи не буде, да, тобто просто напиши мені, я, я скажу. Зараз, як тільки Микита мені напише, ми повернемося хвилинку. Так, е, ну що я можу сказати? Зараз я подивився і фінку, і е, фінку. Це чи з тяганом?
Тут, да, да.
Ніхуя собі.
Так. <laughs> Я, тя- я тобі можу.
Стараюсь.
Е, м- Може, ні, я, не- я просто навіть не знаю, це, це твоє вже буде чи відкривати цю фінку народ, ну, е, розказувати гравцям, чи не розкривати, да, це вже, по- це вже, ну, як хочеш.
Е, ні, ні, ні.
Якщо це така фінка.
Д- Державна таємниця. Ні, це правда така фінка, я кажу, он, он власник, он підтвердить.
Окей, да, да, давай так, за. Да, давай, за шістдесят, за шістдесят вона не продалася, давай ми її дійсно можемо оцінити в п'ятдесят ка ка.
Ні, так за шістдесят, э, типа, ему предлагали, он не продал.
А, за шістдесят пропонували?
Да.
Ну, слухай, тут більше фінка, аніж е, в ганшопі тоді у хлопців.
Ні, ні, в них більше.
Ну, у них там ма- матеріали треба частіше замовляти, і вони дорожче коштують.
Ну, це так.
От, от в чому, от, от в чому біда. Тому, ну давай, окей, давай, якщо пропонували за таку татуху плюс-мінус шістдесят, окей, давай в шістдесят оцінимо її.
Та, пиши шістдесят.
А там, а, а, а там же, а там ти вже будеш, е, а там ти вже будеш вирішувати для себе, за скільки, за скільки її продавати.
У у вас стрім?
Ш- Ну, або, я, я так як розумію, що, ну, блін, з такою фінкою її взагалі нема смислу ніяк продавати, тому що вона, вона себе окупить, ну, блін, в будь-якому випадку.
Так я й не продаю.
Да. Угу.
У мене ж під, під неї монітор дома стоїть, бачиш?
Так.
Ти ж бачиш.
Так, да. О, слухай, поки, поки я не забувся, скільки у тебе е, грошей на руках?
Е, вісім шістсот, але це чотири мільйони треба віддати ще.
Е,
Тобто моїх чотири шістсот.
чотири і шість ка ка. чотири і шість. чотири і шість.
Плюс сколько Дакар на тату-салоні?
Да, плюс скільки на тату салоні зараз грошей лежить?
На даний момент один і три, майже один і чотири.
Да. Плюс один, один і три ка ка.
Ні, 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 там один пишить, це ж його там теж доля.
А, да, да, один ка один, один ка ка. Окей.
Е, ну, що я можу сказати?
один триста сорок два.
Так, і я знаю, що ти недавно на аукціоні виграв бізнес, поїхав тоді до нього, е, покажеш, покажеш нам його, а поки ми туди їдемо, розкажи, будь ласка, як ти дізнався про Квант?
Сім'я. Все сім'я.
Сім'я?
За- зайшов. Да. <laughs> Саме найважливіше — це сім'я.
Ну, ми ж з тобою, наче в один день зайшли, ти просто трішки раніше зайшов. У мене, у мене хеш вісімдесятий, а у тебе, у тебе сімдесят четвертий, також двадцять восьмого лютого.
Ну, я зайшов навіть зараз, якщо время пише, десять тридцять шість.
А ну, а, ну, а, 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 да, да, да.
А, ні, стоп, не, не то. В сім нуль один.
Ти в сім нуль один, а я в дев'ять двадцять п'ять зайшов. От,
Ну, хто, хто, хто раніше стає, тому.
Тому Бог, Бог подає, да, як кажуть.
<laughs>
Ну, а, угу.
Це чисто в Діскорді було.
А розкажи, ну, ти ж перші гроші по-любому десь нафармив. І нам, ну, дійсно, хлопці, ну, всім цікаво, де ті, ти ці перші кошти взяв, де ти гріндив. Я знаю, що ти по дванадцять, по тринадцять годин сидів, блін, просто навіть не вилазивши, щоб забрати собі той тату-салон, блін.
Те- Третій рівень нової пошти. М, Майже четвертий був.
А, це тоді, коли ще вона... Точно, я згадав, це тоді, коли нова пошта якраз таки вона була прям в топах.
Так, от, ну, да, да, да.
Плотненько прям можна було на ній заробляти.
Були й такі часи.
Були такі часи. Зараз трошки вже понерфили, але...
Але я фармити перестав, так що не страшно.
Але, угу. О, і ще, і до речі, дуже цікаво, дуже цікаво. А, а це точно ця амуніція? Я думав, чумаші.
Так це і є чумаш.
А, точно. І ета, і мені дуже цікаво, скільки вона татуха коштувала в гості, бо воно ж ні, ніколи не пише.
Сім.
сім ка ка.
Так.
Нормально, нормально, нормально.
Ну, воно окупилося за тиждень.
За тиждень.
За тиждень. В ті часи ще це був тиждень.
В ті часи ще був тиждень, я тебе зрозумів. Так, е- скільки ти віддав за цю амуніцію на аукціоні?
О, дуже дешево. Я дуже файно її забрав. двадцять шість мільйонів.
двадцять шість мільйонів. Угу. А ти з кимось, хтось там ще торгувався? Ти торгувався?
Ні, ні. Я один був. Ну, щоб ти розумів, з такою ж фінкою було ще дві амунки на аукціоні, їх забрали за сорок.
Їх забрали за сорок. Ну, ну, слухай, я думаю, що можна, в принципі, по амуніції розкрити секрет, це не тату-салон. Е, тому що, ну, яка тут фінка, якщо не секрет?
триста-чотириста в день.
чотириста в день.
Це full А Ф К.
Фул А Ф К чотириста в день. Да, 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 да.
Так.
Ну, порахуємо її в двадцять шість, тому що за неї тоді більше ніхто не дав. Ну, тому, ну, можливо, у людей просто вже коштів не було.
Так, добро. Не, б- ну, якось дали на, на слідуючий день сорок за другу амунку. Але мені, я кажу, е, з власником баз- розговаривав, він казав, що він мені її уступив.
Е,
Ну, цю, в смислі.
оцю уступив, да?
Да, він мені цю уступив і хотів забрати ту. Я йому ту уступив.
А він ту забрав за скільки?
А он за сорок.
А, то есть, <laughs> так ти нормально в переуступку йшов, блін.
Так, така ж фінка. Я ж кажу, да, я можу її продати і ще такий плюс.
<laughs> Хорошо, давай так. Окей, давай не двадцять шість її порахуємо, ну, якщо фінка чотириста, просто, можливо, люди не знали, коли е, приїжджали сюди на аукціон, або було просто мало людей. Е, давай так, ти її за двадцять шість по-любому продавати не будеш.
Я її взагалі не, не буду продавати.
Якщо, якщо, якщо чотириста ка в день, то це мінімум тридцять п'ять. От мінімум прям.
Ну, тридцять п'ять, сорок, тридцять п'ять це її забрати, я напишу, її зразу заберуть. За сорок я з нею побуду як, деякий час. Ну, але теж заберуть, так.
сорок ка. Ну да, згоден. Окей, добре. сорок ка, ну це дійсно правильна ціна а, для цієї монки. Ну, я тобі скажу, я тобі скажу.
І все. Бідний. Казав же ж.
Все бідне. А скільки грошей там на мунці зараз лежить?
Ща кажу. Навіть не знаю, якщо чесно. п'ятсот тридцять одна тисяча.
п'ятсот тридцять, ну п'ятсот ка.
сто тридцять.
п'ятсот, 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 п'ятсот тридцять, п'ятсот тридцять.
<laughs>
Угу, добренько. Окей, Нікіта, дивись, у нас е, склалася така традиція вже, ти вже як третя людина, хто на огляді у нас, е, свого, умовно, свого аккаунту, да, е, ти цього добився за скільки? За півроку гри на кванті. Ну, майже півроку.
Та ні.
Ну, десь місяці чотири.
Чотири місяці, от е, завтра чи послезавтра буде.
Да, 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 оце буде вже чотири місяці. Е, таких, таких успіхів добився. Але я просто знаю, що саме Микита добивався цих успіхів самостійно. Тобто ви...
Ні, ну я била, грішив, дві тисячі закидував.
Ага, це було все.
Просто я вже
Видохся тоді на той момент.
видихся, да, над, над тату-салоном тим. Та й їхати треба було на деякий час, тому закинув, щоб забрати.
Да, це логічно.
Вона навіть, вона навіть без матів стояла пару днів.
<laughs>
Просто треба було забрати, і я від'їжджав.
Да, це точно. Добре, у нас є розігр... е, є е, вже така традиція. Що ти готов виділити на розіграш е, підписникам?
Я готов з умовою виділити. З умовою.
З умовою. Угу. Яка умова у нас?
Так. Ну, у тебе на шістсот розігрується Раптор.
Да.
Я готов на п'ятсот дев'яносто дев'ять дати тобі п'ять мільйонів на розіграш.
Угу.
Два, дві людини по ляму і шість по п'ятсот.
Угу.
І буде главний в тебе якраз приз Раптор.
Ага. Ага, ага, ага. Окей. Окей. Добренько. Тоді. А, а і придумай, будь ласка, ще тоді кодове, е, кодове слово.
Кодове слово?
Да, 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 да.
<laughs> Навіть не знаю. Ламбо, хай будь Ламбо.
Ламбо. Ну, окей. Е, дивіться, щоб вам поучаствувати в розіграші, вам потрібно підписатися на канал, поставити вподобайку і написати в коментарях е, любий коментар з ключовим словом «Ламбо».
Ну і ще непогано було б закупитися в амунки та зробити тату, але це вже по бажанню.
<laughs> Але це, да, це вже буде по бажанню. І так, підбивши підсумки всього, що є у Нікіти, е, сума у нас вийшла в сто тридцять дев'ять мільйонів. Тому він автоматично виривається на першу планку. А якщо ти хочеш розказати і поділитися своїм е, аккаунтом, щоб всі побачили, яка ти людина на кванті, пиши мені, будь ласка, в особисті повідомлення, і ми зробимо, і ми зробимо огляд твого аккаунту. Тому всім дякую за перегляд. Е, Нікіта, кажи щось.
Ну, до побачення, що. Завітайте до мене, і я куплю собі ще один бізнес і запишемо третю, четверту часть.
Да, я думаю... <laughs> Добренько. Тоді е, всім дякую. Тоді ми, я думаю, що ми з Нікітою якраз будемо е, під цей розіграш е, разом на стрімі. Ми його просто зробимо. Нікіта вам буде лічно, лічно видавати.
О, ну якщо буде час.
Якщо у нього буде час, буде е, сам видавати. Тому всім бажаю гарного дня і всім па-па!
Па-па.